На Львівщині вже вп'яте стартувала спартакіада серед депутатів обласної, районних, міських, сільських і селищних рад. Наш район у Червонограді представляли насправді спортивно підковані представники органів місцевого самоврядування. Тож про здобутки та реванші далі у сюжеті.
Депутати не лише відвідують сесії, відстоюють інтереси громади та вправно дають інтерв'ю, а ще зі спортом на «ти». В першому етапі всеукраїнської спартакіади серед органів місцевого самоврядування, що відбулась у Червонограді, депутати змагались у декількох видах спорту – футзал, волейбол, настільний теніс та шахи. До речі, у змаганнях з шашок жодна з команд не виставила своїх представників. Наші депутати змагались з колегами із місцевих рад Червонограда та Сокаля. Учасників привітали секретар Червоноградської міської ради Олександр Грасулов та начальник відділу фізичної культури та спорту Валерій Гаврилюк. А вихованці Червоноградського навчально-виховного комплексу номер 3 підготували святкову програму. Тож після побажань хорошого спортивного настрою депутати показували свою вправність у різних видах спорту. У змаганнях з волейболу збірна Сокальської районної ради виборола перше місце. Друге посіла збірна депутатського корпусу Бродівщини, а господарі змагань замкнули трійку. У змаганнях з футзалу сценарій був неочікуваний. За нашу команду виступали Василь Преснер, Григорій Скорик, Андрій Хороший, Руслан Грех, Григорій Нагірняк та Андрій Дудчак. У першому матчі наші футболісти перемогли Сокаль з рахунком 7-0. Три голи забив Андрій Дучак, два – Василь Преснер та по одному Андрій Хороший та Руслан Грех. У вирішальній битві зійшлись команди з Червонограда та Бродівщини. І у цьому фіналі наші спортсмени-депутати створили справжню сенсацію. Програючи за 3 хвилини до кінця поєдинку 0-2, наші бійці забили три голи і здобули перемогу за 15 секунд до кінця матчу. Тож місця розподілились наступним чином. Перше місце посіла Бродівська районна рада, друге місце – Червоноградська міська рада, третє – Сокальська районна рада. Честь Бродівського району у фінальних змаганнях захищатимуть наші депутати-футболісти у Львові 20 травня. А переможців всеукраїнської спартакіади визначать уже влітку.